Місяць без водопостачання живе кіровоградець, ветеран Великої вітчизняної війни Микола Коваленко. Весь цей час пенсіонер носить воду від сусідів. Втім, через проблеми зі здоров'ям та спеку кожен крок старенькому дається нелегко. Чому інвалід другої групи залишився без води, з'ясовував Сергій Михайлін.
Миколі Коваленку вісімдесят дев'ять років. Проживає пенсіонер сам. Шість років тому померла дружина. Відтак по господарству допомагає син. Втім, через постійні відрядження відвідує батька раз у кілька тижнів. Місяць тому, розповідає ветеран, у нього зламався водопровідний кран. Водою затопило все подвір'я. Аварійна бригада водоканалу поставила заглушку, однак сказали, ремонт не в їх компетенції.
Сказали, что вот яма, тут посередине находится э, магистраль. Копать здесь трактором нельзя.
Володимир отримав дозвіл на розкопки і власноруч викопав яму. Поки чекав на ремонтну бригаду, водогін прорвало. Весь провулок залило водою. Комунальники порив ліквідували, втім проблему з водопостачанням у будинку ветерана не вирішили.
Они говорят: вы, вы же расписали, что вам устранили порыв, когда был. Четыре дня. Ну да, устранили, они поставили хомут. Но они же не делали ремонта.
Володимиру пояснили, пошкоджена гілка водопроводу знаходиться на балансі абонента, тому ремонтувати її він має власним коштом. Ціна питання близько семи тисяч гривень.
Водопровід дійсно старий, він знаходиться в такому стані, що необхідно замінити водопровід. На заміну водопроводу мешканці до нас не зверталися.
За допомогою ветеран з сином зверталися у різні інстанції. Відповідь одна – грошей немає.
Ремонтировать нам будут только тогда, когда будет у нас гарантия об оплате денег. Каждый день мы звоним, у вас есть гарантия? Нет. До свидания.
Нині з водопроводу в оселі пана Миколи вода ледь просочується. Відтак інвалід другої групи за відсутності сина вже з місяць ходить по неї до сусідів.
Как видите сами. Уже время прошло, месяц почти, и ничего не делают.
У водоканалі для ветерана погодилися зробити виняток. Заміну водопроводу готові розпочати в будь-який момент.
Як виняток, е, так як він ветеран війни, ми могли б виконати е, роботи по заміні водопроводу, але при умові, що е, мешканець придбає матеріали, які необхідні, тобто тут труби, крани, вентилі, це десь буде більше п'ятисот гривень самі матеріали.
Пенсіонер сподівається, що вже скоро вода в його оселі з'явиться, бо до сусідів, говорить, іти хоч і недалеко, та кожен крок дається нелегко.
Ноги потягло, тягне, руки тягне, в голові теж не зображається вже нічого.
Коли сюжет готувався до ефіру, ветеран повідомив, що на місце пориву приїжджала комісія. Наразі комунальники оцінюють об'єм робіт. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.